Минулої доби окупанти обстріляли щонайменше двадцять прикордонних населених пунктів в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську ракетним обстрілом пошкоджено футбольне поле та трибуну стадіону, будівлю дитячого садка та п'ятиповерховий будинок. Також ворог бив і по житловому сектору. Поранення зазнав цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Протягом дня під обстрілом перебували Вовчанськ та селище міського типу Вільча. Пошкоджені кілька житлових будинків, сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району зафіксоване пряме влучання ворожого снаряду в житловий будинок.
За даними рятувальників, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
Близько восьмої ранку у Вільчі снаряд влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнявся вагончик на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Постраждалих немає.
Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у Де Ес Ен Ес.
У місті Куп'янську пошкоджень зазнали футбольний стадіон, дитячий садок та житлова п'ятиповерхівка. В селищі Дворічне приватний будинок. Постраждалих немає.
Щодо новин з фронту, як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції та ведуть бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
За попередніми даними, зафіксовані прильоти у Київському районі Харкова. Під прицілом окупантів об'єкти інфраструктури. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, поранення отримали двоє людей. Вони у легкому стані, отримують допомогу спеціалістів.
Незначне ушкодження, яке вони отримали, це два мешканця міста Харкова. Вот, і це, ці випадки, на жаль, на жаль, є, і, на жаль, російські агресори усилюють обстріли по Харківській області, по місту Харкову, тому ми повинні бути готові до різноманітних визовів.
На двадцять четверте число якось посилювати заходи, якщо це ще можливо більше?
двадцять третє двадцять четверте число дуже багато людей зараз, знаєте, от, питають, а що буде. Знаєте, я не можу сказати, що буде, бо це все залежить від Нашого противника, да, нашого ворога, що, що в, у нього в голові, ніхто не, не розуміє, ніхто не знає. Тому будуть посилені, безумовно, мери безпеки, це однозначно. Але хочу сказати, що дуже багато людей питають, там, виходити на роботу чи не виходити. Хочу сказати, що, наприклад, там наші підлеглі, я сказав таким чином, хто, кому важко, хто боїться, вони можуть залишитися у своїх домівках і дистанційно працювати. Хто не боїться, працюємо у режимі, якому працюємо завжди.
Комунальники працюватимуть?
Комунальники будуть працювати.
Установи, транспорт в звичному режимі.
Установи транспорт поки що ми нічого не, не будемо міняти, будемо робити в звичайному режимі.
Українців попередили про ймовірну атаку шахедів у найближчі години. Військові фіксують запуск іранських дронів окупантами. Про це повідомив начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник. За минулу добу окупанти п'ятдесят один раз обстріляли Херсонщину. За даними голови ОВА, п'ятеро загиблих та зруйнована цивільна інфраструктура. Обстріли були і у Харківській та Донецькій областях. Є жертви серед цивільних. Зранку ворог також обстріляв дві громади Дніпропетровської області. А от голова Сумської ОВА повідомив про нічну роботу П П О. Польща передасть Україні чотирнадцять танків «Леопард два» протягом найближчих двох-трьох тижнів. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ країни-партнера. Передача відбудеться після навчань бійців Зе Се У. Також українські військові на півдні Великобританії проходять підготовку на британських САУ. Їх готуватимуть за прискореною інтенсивною програмою. Італія передасть Україні три системи протиповітряної оборони. Про це заявила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні на спільному брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським. Також Італія планує допомогти Україні з розмінуванням територій та надати генератори. Китай протягом кількох днів опублікує документ, який відображатиме позицію Пекіна щодо України. Про це заявив постпред К Н Р при ООН Джан Цюнь. При цьому він наголосив, що Китай ніколи не називав цей документ мирним планом. Це документ із викладом позиції. Ми й надалі наголошуватимемо на можливості поваги суверенітету та територіальної цілісності всіх країн. Ми наголошуємо, що країни мають враховувати інтереси безпеки одна одної, повідомив представник Китаю.
Як триває реалізація пілотних проєктів, останні новини та подальші кроки – усе це обговорюють на зустрічі робочих груп Європейської економічної комісії ООН, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України і мерів Харкова та Миколаєва. Саме ці міста, кажуть учасники, стали справжніми форпостами в перші дні російського вторгнення. Адже Харків стримав ворога на сході, а Миколаїв зупинив окупантів на півдні.
Ми наближаємося до сумної річниці повномасштабної агресії, війни, яка завдала жахливих збитків. І от Харків та Миколаїв постраждали найбільше. Їхня інфраструктура, водопостачання, електропостачання, інтернет – ці важливі для життя функції були зруйновані.
Саме тому, кажуть учасники зустрічі, мають допомогти цим містам із відбудовою. У свою чергу мер Ігор Терехов зазначає, вже розробляють генеральний план міста. Над ним працюють спільно з британським архітектором Норманом Фостером, міжнародними та місцевими фахівцями.
На сьогодні ми вже маємо попереднє концептуальне бачення розвитку міста Харкова як міста майбутнього з новими інноваційними технологіями в усіх сферах життєдіяльності міста. Всі експерти до сьогодні працювали на безоплатній основі. Але ми розуміємо, що така важлива і складна робота повинна бути фінансована, підтримана. Тому я дуже сподіваюся на підтримку міжнародних партнерів.
У свою чергу представники засідання з Німеччини запевняють, готові брати участь у реконструкції міст, у тому числі підтримують і фінансово.
Ми зараз повідомляємо, що вже готові передати п'ять мільйонів євро для цих проєктів. І нам дуже цікаво і приємно побачити, що ви проробили велику роботу. І хочемо, щоб всі, хто може бути корисним, щоб ми долучили їх до цих команд. Отже, ми даємо зелене світло і готуємо фінанси для того, щоб ці проєкти були успішними.
Ігор Терехов акцентує, будувати плани щодо відновлення міста необхідно вже зараз, адже так вдасться швидше та ефективніше знайти партнерів і інвесторів. До того ж, харків'яни також мають бути впевнені у своєму майбутньому, залишаючись у місті герої. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Сьогодні харків'яни мають сплачувати за комунальні послуги за своїми фінансовими можливостями. Ігор Терехов каже, що міська влада розуміє, що люди стикнулись з великими труднощами під час війни, тож комунальні платежі для багатьох стали тягарем.
Поки що це навантаження на міський бюджет, він не безрозмірний. Тому хочу сказати таким чином, що коли у вас є можливість, в якихось об'ємах сплачуйте.
Коли е, ми розуміємо, що все одне буде реструктуризація, так, таке інше, е, є можливість заплатити, будь ласка. Скільки – це інше питання, бо я е, добре розумію, що зараз дуже важко, дуже важко людям. І м, ви ж бачите, я пішов на те, щоб зробити безкоштовний транспорт. Є можливість двадцять-тридцять гривень заплатити, бо це е, ті, ті кошти, які повернуться в е, виді того, що можна буде безкоштовно їхати далі. Бо це ж, знаєте, одна кишеня, це як сім'я. От у вас є стільки грошей, і їх же більш не буде.
Ігор Терехов зауважує, зараз, на жаль, надходження до бюджету міста не такі, як були до війни. Але хоча відрахування до бюджету міської територіальної громади під час повномасштабної війни і зменшилися, та бізнес продовжує сплачувати податки навіть з інших міст.
Бізнесу вдячен, безмірно вдячен за те, що вони е, розуміють усе і не е, е, навіть тоді, коли вони переїхали і в інших містах відкривають бізнес, вони сплачують е, податки в місті.
Угу.
І це наша з ними спільна відповідальність і домовленість, і вони соціально такі адаптовані люди. І вони бачать, що твориться в місті, і підтримують місто. І я вдячний їм за, за їх позицію, бо це дуже важливо. За кошти цього міста живе і працює.
Але як би не було важко, говорить Ігор Терехов, баланс між витратами і надходженнями місто тримає, бо розпоряджається раціонально. І робитиме все можливе, щоб надходження були більшими, відповідно і жилось харків'янам краще. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Новини Харків.
Харківська школа номер сто двадцять сім. У свій час цей освітній заклад отримав ім'я радянського полководця. Про це нагадувала меморіальна дошка Жукову, що знаходилася на фасаді школи. З минулого року від неї залишилося порожнє місце.
Ось тут саме у нас був музей імені Жукова. Зараз у зв'язку з тим, що сімнадцятого березня двадцять другого року школа була пошкоджена ударною хвилею. Зараз в школі відбувається ремонт. Наразі це приміщення ще тільки в стадії ремонту, зроблено тільки стелю, але в школі вже відновлено більше двохсот вікон, повністю відновлено систему опалення, зроблено стелі, підлоги, це перший і другий поверх, частково зроблено кабінети. Чекаємо, зараз далі буде ремонт інших кабінетів, також ремонт бомбосховища. В... Зараз на цей час ми плануємо зробити тут новий музей нового покоління, саме цих героїв наших, які зараз знаходяться на передовій, які ну, на жаль, віддали своє життя.
Колектив школи та батьківської ради вважають за найбільш доречне якраз саме в такий спосіб карбувати історію війни України за свободу та незалежність. Поки тривають ремонти в понівеченій війною школі, а школярі допомагають своїм батькам та іншим воїнам, які пішли захищати, школа збирає експозицію для нового музею.
Це музей цього часу. Ми збираємо всі експонати, нам допомагають наші батьки, воїни, які зараз знаходяться на передовій. У нас знаходиться педпрацівник на передовій, і у нас знаходиться робітник також на передовій. І от вони нам по краплиночці, там десь хтось форму, десь якийсь уламок, десь щось передають, і ми це все збираємо, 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 щоб уже коли відкриється школа, саме відкрити музей цього часу. Відходити від тих раніших минулих років, які були, і створювати саме зараз те, що є у нас зараз, для того, щоб нове покоління могло прийти в цей музей і побачити героїв, побачити десь свого батька, десь коли вже потім виростуть, можливо, це буде там дідусь його.
На офіційному сайті навчального закладу та в документах сто двадцять сьома школа ще носить ім'я Жукова. Але, кажуть освітяни, пора прибрати і це.
Як колектив школи, так і неодноразово саме батьки, батьківська наша рада піднімали питання на батьківських зборах, на зборах з колективом, з адміністрацією про те, щоб взагалі прибрати назву імені Жукова. Питання піднімалося ще до воєнного часу, питання піднімається і зараз. Зараз взагалі досить активно піднімається це питання взагалі про, щоб школа не мала ніякого імені. І зараз, відповідно, вже до нових реформ освіти, про те, що школи будуть перейменовані, школи будуть мати або ж ліцеї з номером, гімназії з номером, або будуть школи саме початкова профільних буде, початкова школа. То ми саме будемо гімназію перших дев'ятих класів, і вже навіть ми зараз формуємо статут новий, складаємо для подання на Харківську міську раду, для того, щоб для затвердження нової назви. У нас зараз є нові герої. І от дехто висловлює думку, що присвоїти ім'я нових героїв. Але більшість, як ну, колектив, як батьки, все ж таки підтримують те, що взагалі не надавати ніякої назви, а просто залишити, щоб це, якщо це відповідно до нової реформи освіти, щоб це було просто у нас гімназія сто двадцять сім.
Окрім сто двадцять сьомої школи, до списку, що підлягають декомунізації, потрапили ще шістнадцять навчальних закладів Харкова через назви, нав'язані часами імперщини та радянщини. Більш того, позиція міста така, щоб не називати школи чиїмось іменами, відійти від такої практики, яка давно відсутня у цивілізованому світі.
Імена в закладах освіти присвоювалися ще з часів імперських. Це в першу чергу Маріїнські гімназії, які були під опікою імператриці Російської імперії Марії, дружини Олександра Другого. А ми знаємо, що Олександр Другий прославився не тільки скасуванням кріпосного права, а й жорстокою антиукраїнською політикою у вигляді Валуєвського циркуляра тисяча вісімсот шістдесят третього року, Емського акта тисяча вісімсот сімдесят шостого року, якими була заборонена українська мова, заборонені вистави українською мовою. Тому ж зрозуміло, що такі назви, ну, в нинішній Україні є вкрай непотрібними. З огляду на світову практику присвоєння імен закладам освіти, то тенденція наступна, що в, ну, більшість країн Європи, особливо Східної Європи, вони відмовлялися і відмовляються надалі від цієї позиції. Дуже цікавою і показовою в цьому питанні є одна із гімназій міста в Німеччині Кройцталь, в якій вона носила ім'я одного із підприємців Фрідріха Фліка. Згодом в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Флік і його підприємство було засуджені на Нюрнберзькому процесі як пособники нацистів, як таке, такий концерн, який а, експлуатував працю остарбайтерів, і тому а, громада, деякі активісти міста в Німеччині виступили за позбавлення в назві цієї гімназії, ну, от цього імені, імені Фліка. І тому е, тривалий час, тривалий час ішли і громадські обговорення, і суперечки, і так далі. Врешті-решт, в дві тисячі восьмому році міська рада е, Кройцталя, взявши до уваги всі за і проти, вирішила перейменувати і просто назвали гімназію муніципальною. В результаті якби позбавилися від цієї традиції, сформованої от в ті, скажімо так, тоталітарні часи Третього Райху, і, відповідно, в сучасній Німеччині от ця практика вже не культивується або дуже засуджується і ліквідовуються оці наслідки тоталітарного минулого.
Якщо і іменують навчальний заклад, то хіба що коледжі або виші, кажуть історики. Щоб через деякий час не повертатися до перейменування чи з'ясовування тих чи інших моментів, у Харкові пропонують повністю припинити традицію нарікати школи чиїмось іменами. Більш того, щоб ще й не вдаватися до сортування, хто більший, а хто менший герой, пам'ять воїнів пропонують увічнювати у музеях, меморіальних дошках та стендах. Бо воїнів і захисників не можна ділити. Всі однаково борються за життя, свободу та незалежність України. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко. Новини Харків.
Вже рік триває війна. Затяжний стрес переживають і ті, хто залишився в Україні, і ті, хто виїхав. Як зберегти емоційну рівновагу і гідність, перебуваючи в евакуації за кордоном? Одна з найперших порад – це усвідомити, що ви все ж таки в гостях, каже психологиня. Так, українці не за власної волі залишили свої домівки, але все ж таки треба навчитися бути вдячними за прихисток.
Нам ніхто нічого не повинен. Будьте вдячні за те, що інші чужі люди відкрили свої оселі для того, щоб ми мали змогу прожити та зберегти свою психіку, зберегти психіку своєї дитини. Будьте вдячні, будь ласка.
Нехай після перебування українців за кордоном у іноземців залишаться лише приємні спогади. Уявіть, пропонує психологиня, що вам випала нагода показати всьому світу через свою поведінку, вчинки, розмови, всю красу, волю, силу і гідність українців.
Бо ті, хто зараз за кордоном, це є дипломати нашої нації, це представники нашої нації. І а, дуже важливо, щоб іноземці розуміли, що ми не є росіяни. Так, ми, можливо, схожі, але ми відрізняємось. Ми людяні, ми мирні, ми щирі і відповідальні люди. В нас така нація.
І найскладніший іспит, який наразі проживають українці за кордоном, це самотність. Тому так важливо об'єднуватись, радить психологиня.
Дуже важливо спілкуватися з людьми, людьми, які проживають схожий досвід. А навіть зустріч за чаш, чашечкою чаю чи кави вже може дати відчуття, що ви не самотні. Важливо створювати гуртки, важливо створювати або там гуртки по інтересам, дитячі гуртки.
Такі прості й загальні поради, на думку психологині, допоможуть українцям пережити в евакуації довгі місяці розлуки з рідними та друзями. Згуртують людей, прогонять сумні думки, зарядять на позитивні емоції і допомогу тим, хто бореться з ворогом на фронті та в тилу. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.